Отже, Василь, мій муж, вийшовши з полону, побував у Англії, там працював тяжко, там ми познайомилися. Я виїхала до Канади, а він рік пізніше, бо не мав дозволу. Дивізійники не могли виїжджати, поки англійці не погодилися на то. І коли він приїхав, почав працювати фізично. Йому то йшло досить тяжко, бо робота була важка. І попрацювавши яких чотири роки фізично, він перейшов працювати на пошту. Ну, і, і то йому також докучало, бо то було, були нічні шихти, бо він у день йшов на університет. Отже, він вчився і працював ночами. Тоді е, він почався чути слабо, то він вирішив, піду до лікаря. Добре, і лікар сказав, запитав, що він робить, так далі. І він сказав, він каже, ви маєте вибір, або перестаєте ночами працювати, або перестаєте у день студіювати. Ви не можете двадцять чотири години бути в русі. І так він тоді покинув пошту і почав студії. Десь тут і не там працював, то було дуже важко, але остаточно, завдяки моїй мамі, яка пильнувала дітей, я працювала на сто процентів, і, і потім він знову собі знайшов таку роботу, що на кілька годин. І так він ті студії кінчав. Ну, не було легко. По-перше, що мова, і по-друге, часу не ставало на все. І, і на родину, і на університет, і на працю. Отже, то, був, то я би сказала, були прикрі часи і для нього, і для родини. Ну, але він хотів щось здобути конкретно. І він то зробив. Так що він дістав свій Bachelor of Arts на U of T, потім він пішов до Отави і там зробив свій Masters. І якщо я не помиляюся, тема на Masters була е, українці в канадському війську.
Е, після того він ще нічого більше не говорив, аж одного дня він сказав: я думаю, що я піду зробити докторат. Ну і довго не тривало, поробив всі заходи і виїхав до Мюнхену, і його не було вдома, він там жив при університеті і там докінчував свої студії. І, повернувшись, писав свою дисертацію. Тоді знову, то, то треба переробляти, передруковувати і це, і те, і ще щось. І тоді з тим він знову виїхав до Мюнхену, до Європи, і там він прийняли ту дисертацію, і він дістав свій пі ейч ді, дістав свій диплом. То після того він заспокоївся, але ненадовго, тому що він був громадський чоловік, він належав до УНО, він належав до е, товариства воєнних дивізійних комбатантів, брав участь, він належав до туди library, гурток, чи як його назвати, товариство. І так, що він все був зайнятий. Е, як почав хворіти, то йому вже бракувало того. Він все вставав і сідав коло комп'ютера, він ще щось буде писати. На жаль, він вже не міг. Йому вже не складалося, і, і то було прикро, бо він вже тільки так лежав і читав, але до комп'ютера він не міг вже, він не міг працювати вже на комп'ютері. І, і то було дуже прикро йому, а мені ще більше, бо я дивилася на то і не могла нічим допомогти. І, на жаль, так і скінчилося. Помер, попросив мене закликати священника. І то зараз, не, не на другий день. І мені вдалося, бо ще приїхав того вечора, він хотів висповідатися і все так, як має бути, законно. Ну, після того, я думаю, він ще жив яких три-чотири тижні і помер. Похований на цвинтарі українському, на дивізійній секції, і хай з Богом спочиває. Він не жалував своїх, своїх сил, ані свого розуму, уділявся в громаді, в товариствах і писав. Так що я вважаю, що він зробив такий певний вклад у канадську українську історію.
Так, мені приємно е, зарепрезентувати книжки мого покійного чоловіка, який вклав дуже багато праці, зробити досліди, заки почати писати. І присвятив багато років тому. І тут я маю декілька примірників. Е, почнемо, може, одна, що вийшла у Львові у дві тисячі другому року «Слідами батьків». Це є про дивізію. Це є нарис дивізії Галичина, перша дивізія Української національної армії, нарис історії. І ще є одна на дивізійну тему, видана у Києві дві тисячі шостого року «За рідний край, за нарід свій», або «Хто такі дивізійники». Так. Е, слідуюча, то ще давніше видана «Слово і чин», збірка статей, його статей, друкованих у газетах чи в журналах, з тисяча дев'ятсот сорок шостого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, і вийшла у Львові «Слово і чин». Тепер цю покажу ще, це є «Зимовий похід» або «Листопадовий рейд», який вийшов, друкований є е, у е, видавниці імені Олени Теліги в Києві у дві тисячі шостому році. І знову «Листопадовий рейд», також його книжка, я думаю, вона друкована в дев'яносто п'ятому році. Менший формат і, може, менше матеріалу, тому він ще поповнив потім Другий зимовий похід або Листопадовий рейд зі знимками вже. Отже, то є тих чотири, п'ять книжок. Багато писав на дивізійні теми, до вісті, вісті комбатанта, які я тут маю. Значить, не знаю, ще й тепер виходять. Виходили щомісяця, тепер вже не знаю, як виходять. Може, то є, власне, ті книжки. І я дуже багато праці вклав, ще мав плани дещо написати, на жаль, вже не справдилось. Останнє, що він почав писати, то було «Українці в Польщі».
Вже все було готове, тільки дати набрати до друкарні. На жаль, він не встиг. І тепер то опинилося у Польщі, і там мали видати. Але я до сьогодні не чула ані одного слова про те, чи видали, чи ні. Помимо того, що я просила, щоб мені дали знати, або принаймні ще вислали примірник тої книжки. Нічого я дотепер не чула. То це коротенько про те. Ще покажу одну книжечку, яка вийшла в Україні. Історія української дивізії Галичина. Реферат. Ця авторка давала реферат про дивізію, і вона у Заліщиках, там, де мій чоловік ходив до гімназії, і вона базувалася на його книжках. Навіть тут маю лист, він, очевидно, вже не бачив цієї книжки. Вона написала гарно: ми, українці в Україні, несемо вашу державну національну ідею України і передамо дивізійний епізод із історії Соборної України. Наступним числом. Вічна пам'ять Василеві Веризі. Так що цікаво, і то мені вислали на пам'ятку. Може, колись внуки заінтересуються тим. Поки що вони мають свої студії і не можна про то говорити. Цікаво. Ага, ще одна вийшла в Україні. Бібліографічний нарис життя і творчість Василя Вериги. Це видала Заліщицька централізована бібліотечна система, відділ інформаційно-бібліографічні та методичні роботи. Серія називається «Видані постаті нашого краю». О. Так що то є головна сторінка. І вислали мені один примірник, я просила ще хоч один, до сьогодні не з'явився. І, мабуть, вже й не дістану. Отже, то такий короткий нарис. Я не пригадую собі, щоб я, а сходилися знайомі до, до нашого дому, щоб хтось, я говорю про буковинців, галичан, щоб хтось згадував про Голодомор у, у, у той час.
Я розумію, що границі були замкні до, до, до сорокового року, але вже як німці увійшли і йшли далі на схід, я не пригадую. А були вже біженці з України, що втікали. Втікали чим далі на захід, тим ліпше. Я не чула про те. Так що, на жаль, не можу сказати. А зрештою, я що тоді мала? десять-одинадцять років, може, щось і говорилося про те, але я не можу сказати, що я собі пригадую. Особисто я не бачила. Розкопки робили, де більшовики розстріляли людей і, і, і йшли пізнавати, хто то є і що то є. Е, мій вуйко, моєї мами брат, його заарештували, він був один з передових комуністів на Буковині. І як е, совєти окупували Україну, то ті передові комуністи, що мали партійний квиток, їх перших виарештували і перших посадили до тюрми. І вони зникли. Бо я пригадую, моя бабуня е, ходила до тюрми, щоб чисту білизну йому передавати, а брала брудне додому. Так, вони так робили. Чисту забирали, а видавали брудне. І одного разу е, мама мені розказувала, бабуня дуже плакала. Що є, мамо, чого плачете? Білизна дуже кровава. Я бачу кроваві ребра, значить його били. То, мабуть, не одинокого, бо він вже з тої тюрми не вийшов. Е, як довідалися пізніше, то всіх тих побитих вночі поїхали на смітник і там вирили великі ями під смітником, і там поховали тих. І там, мабуть, ті скелети до сьогодні є. То все, що я знаю про совєтську владу. Бо дуже скоро після того ми виїхали. Нам трапилася нагода виїхати, і ми в сороковому році виїхали. Отже, то така була родинна трагедія. Але, на жаль, таких трагедій було по всій Україні тисячами. Голодомор я вже, так би мовити, чула про те, як ми були в німецьких таборах, а чула то від очевидців. Я мала товаришок, які були з Дніпра, з, навіть деякі були з лівобережної України, і вони вже говорили про те. А вони того не пережили, але їх баби і діди, отже, вони знали то, і воно, ми говорили між собою. Але ми, що були з Західної України, Дітейська ми щось не дуже вірили такому, бо ми знали, що степова Україна багата на пшеницю, жито і так далі. Дещо більше вже довідалися, я особисто вже в Англії довідалася, почала читати книжки на ту тему. Ну і вже в Канаді, очевидно, доповнила свою студію тих страшних часів.